Це не центр, це підрозділ Організації Об'єднаних Націй, тобто тих, хто може сучасний агробізнес ставитись приблизно 40-45
Успішний зерновий агробізнес на невеликій площі. Саме цей вираз є основним меседжем круглого столу, що присвячений проведенню першої в Україні спеціалізованої модульної навчальної програми підтримки дрібних виробників зерна. Впроваджували його за допомогою продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, ФАО, Європейського банку реконструкції та розвитку.
Впроваджували, ми були в господарстві.
Окрім того, основним партнером виступив Сумський національний аграрний університет.
Ми хотіли максимально підштовхнути, по-перше, фермерів до розуміння власних переваг, підштовхнути, можливо, трошки Сумський національний аграрний університет до того, щоб більше працювали саме з такою категорією виробників, щоб підтягнути і викладачів, в тому числі, і дати таку ідею, можливо, розробити низку тренінгів, які б приносили користь і аграрному сектору.
Сумський національний аграрний університет, в свою чергу, ж активно залучає до співпраці як науковців-викладачів, так і практиків з найкращих господарств. А особливістю цьогорічної програми є дистанційне навчання через інтерактивне середовище Moodle.
Переважна більшість наших учасників якраз були онлайн. Чому? Не всі могли приїхати у Суми. І ми залучили 10 областей. Сегмент фермерів, він виявився і нам недоступний. Не було просто реальних комунікацій. І цей проєкт нам зараз дав можливість об'єднати навколо університету ще тих молодих людей, які частково є, безумовно, нашими випускниками, які відносяться не до крупного бізнесу, а до малого і середнього бізнесу.
Учасники ж таких тренінгів та фермери, які навчались онлайн, в підсумку проходили тестування, за результатами якого найкращі поїдуть у навчальний тур до Франції.
Коли хтось розказує, що там наука не поспіває там за реальним сектором, то це все неправда. Дійсно вражені, наскільки і навіть теоретики, не тільки практика, а теоретики, наскільки вони йдуть на крок попереду. І ту базу даних, що ми розглядали, це були самі-самі останні дані.
Хочу подякувати Європейському банку реконструкції і розвитку та Сумському національному аграрному університету за те, що дали нам можливість підвищити свій рівень, підвищити кваліфікацію.
А отримати більш детальну інформацію та, власне, ознайомитись з проектом можна на сайті Сумського аграрного вишу за адресою sau.sumy.ua.